Добрий день, шановні. Бачите, що це? Ззаді зеленка. Оце лампа не паяльна, це зйомочна. Я знаходжусь в зйомочному павільйоні телеканала «Візит», і в мене беруть інтерв'ю, так що скоро я буду популярна. Чекайте випуск, до побачення.
Вона знімає ролики з дві тисячі двадцятого року, і на сьогодні у неї понад двісті вісімдесят тисяч підписників, а деякі відео сягають до мільйона переглядів. Вітаю вас! Мене звуть Ліна Романченко, і сьогодні представляю вам нашу гостю, блогерку з Донецької області Анастасію Едуардівну.
Добрий день.
Отож, перше питання, ваш нік Едуардівна. Це зв'язано з вашим по батькові чи це ваш псевдонім?
Ні, це по батькові. Я Анастасія Едуардівна, прізвище моє Чекрижова, але я користуюсь таким ніком. Коли я ще тільки создавала свої мережі, я підписала себе як Настасія Едуардівна. Я не знаю, чому Настасія, але от так от воно вже вийшло. І так воно і залишилось. Я нічого не змінюю. Настасія Едуардівна, деякі люди мене впізнають так, і хай так воно і залишається.
Знаємо, що ви вже близько року, як переїхали у наше місто. Розкажіть про вашу історію, з чого все почалося, чому вирішили переїхати все-таки, наважилися, і чому обрали саме Кременчук?
Ну, взагалі, я з Донецької області, з Покровського району. Місто моє називається Родинське, воно маленьке, біля міста Покровськ. Зараз всі, я думаю, знають, що відбувається в цьому місті. А там вже все роз-, розруха просто і все. І вже в останній момент було дуже страшно, були прильоти сильні, і ми вирішили виїхати з родиною. Тим паче, що оголосили примусову евакуацію дітей, тобто вимушені виїхали. Ну, В П О. Так і є.
Так, а чому саме Кременчук?
А, Кременчук, в мене є тут одна подружка, м, ми з нею в Тіктоці познайомились і стали добре спілкуватися. Ну і потім якось так вийшло, вона мені пише: Настя, приїжджай до нас в гості, розвієтеся, у вас там така дуже напряжна обстановка. А я кажу, ні, я вже відчуваю, що скоро ми все одно будемо їхати, і тоді я приїду. І коли стало питання, де шукати квартиру, що робити, куди бігти, бо знайомих як такових мене, ну, гарних не було, а я вирішила, згадала про подружку і зателефонувала, кажу, так і так.
Написали їй в Тіктоці?
Так, я їй написала, кажу, так і так, шукаємо квартиру, допоможеш? Допоможу. І вона допомогла, ми винайняли квартиру ще коли були вдома, знаходились. От, і вона допомогла нам зняти цю квартиру. Ми приїхали, ну, отак і живемо. Просто, щоб ви розуміли, яка хитра жінка. В шокі даже я, сама з себе. Береш, коротше, схема. Записуйте, береш, коротше, збираєш всі свої торби, оклунки, все, що ти нажив, все, що у тебе було, труси, носки.
Там тобі платять В П О. Схема сотка. А В П О буде дуже важко. Це зрозуміють тільки люди, які це проходять. Морально це дуже складно. Тим паче військовий чоловік, і оце все, це морально дуже важко.
Ну, ви про це теж знімаєте у ваших роликах, теж бачили.
Так. Так.
Е, крім того, що бути в В П О, от втрати, там залишився, напевно, будинок, так? Залишилась робота. Що там?
Залишилася квартира наша, там, де пройшло, пройшло наше подружнє життя, там, де народилася дитина наша. Ми виховували сина там. Дуже важко було морально просто зачиняти ці двері і не знати, коли ти, чи ти повернешся, чи ні. Там батьківська квартира, тобто ти не знаєш, чи повернешся ти. Оце дуже складно.
Е, через скільки часу вам вдалося вже от саме морально адаптуватися тут?
Морально досить швидко. По-перше, мені подобається місто. Тут дуже класні люди, немає от такого напрягу, ніхто тебе не виділяє, нічого тобі не каже. Ну, В П О і В П О, живемо собі і живемо. Все.
Так розумію, що ви три роки пробули під час повномасштабного вторгнення в Покровському районі. А, мені здається, це така дуже непроста ситуація. Як ви переживали ці роки? Як там було?
Початком повномасштабного вторгнення ми виїздили вже один раз, ми були в Житомирі. Ми пробули там місяця чотири, і коли побачили, що вдома ситуація стабільна ще, і ми повернулися додому. І прожили там до серпня місяця двадцять четвертого року. двадцять другого серпня ми вже виїхали і приїхали в Кременчук. А, тобто останній рік було вже дуже важко. Це постійні обстріли, до мене в місто ще не прилітало. Вже коли ми поїхали, почалось, почало прилітати і там. Плюс відсутність світла в місті взагалі, абсолютно. Відсутність газопостачання, відсутність тепла, там не було нічого. Люди виживали. Останній вже момент, останні п'ять місяців – це виживання. Плюс прильоти, плюс каби, дрони і все оце інше.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Коли ми виїжджали, ще такої ситуації не було. Було, було ще світло, а був газ, але вже були прильоти такі масштабні, що дуже було страшно. Коли ти в мене чоловік шахтар, і він ходив, там всі шахтарі, шахтарський край. І коли чоловік йшов на зміну, це могли бути і нічний, тобто я сама була вдома з дитиною. І от обстріли більше були вночі.
І тобто, коли ти підриваєшся від того, що в тебе ходором ходить отак вся квартира, в тебе чашки скачуть отак на кухні, і ти хватаєш ту дитину, біжиш в той коридор, сі- сідаєш, і ти не знаєш, що буде далі. Ти не знаєш. В тебе така паніка, в тебе тремор оцей. А потім, коли воно закінчується, якимось дивним чином такий спокій, типу, от тепер все буде добре. І так до наступного разу. І так майже день у день. Ти заспокоїшся, зранку ти встаєш, ти бачиш сонечко, все добре. Можеш вийти на вулицю, все в тебе, ну так, нормально.
А по гучності?
А потім, а потім ввечері, коли, коли заходить сонечко, темно і починається.
І по гучності це так, начебто за твоїм будинком це все відбувається, так?
Дуже гучно, дуже, дуже.
В Кременчуці, так розумію, ви стали домогосподаркою, яка веде свій блог з мільйонними переглядами. Правильно?
Я і вдома була домогосподарка, так вийшло. Я навчалась взагалі е, в університеті, Донецький технічний національний університет. У мене така чоловіча спеціальність, е, електромеханік і машинобудівник.
Яка?
Я закінчила бакалаврат, магістратуру, і потім вийшло так, життя склалося, що я народила дитину, декрет. Саме в декреті я почала, до мене прийшла ця ідея знімати ці відео, бо мені то коліки, то зубки, дитина плаче, в тебе криша їде, чоловік працює. І от я знайшла для себе такий спосіб розважатися. От.
Який, до речі, дуже допомагає, мабуть, так? Особливо в такі моменти зараз.
Мені так, мені допомагає і процес, само, сам процес зйомки, мені стає легше. І плюс, коли ти отримуєш фідбек від людей, воно взагалі так, фух, клас, вау.
Зараз ми плавно перейшли до теми про вашу творчість. Така кількість переглядів в Інстаграмі, в Тіктоці. Це все-таки більше везіння, випадковість, чи це продумана робота і серйозний план, який, якого дотримуєтеся ви, щоб отримати такі результати?
Конкретно я скажу за себе, я не дотримуюсь ніяких правил. Я знаю зараз це просування, це ес ем ем, це все оце, потрібно так, так, так робити по годинах, я по відчуттям це робила. Тобто, коли я починала, це дев'ятнадцятий-двадцятий рік, по-перше, це було не одразу. Поки я себе знайшла, це було дуже довго. дев'ятнадцятий рік, я пам'ятаю, всі знімають якісь одні манері, якісь таке воно, ну воно ніяке якось було, і воно в мене не виходило. Раз не виходило, я відклала телефон, сказала, все, ну як люди роблять. Не вийшло, хватить. А, от, другий раз пробую ще, не виходить. Третій раз я вже сідаю і кажу, ну як? Ну як? От, повинно ж, ну в когось виходить, і в тебе ж має вийти. І я просто сіла аналізувати, чого воно не виходить. І потім я вже зрозуміла, що я на себе надягла роль просто інших людей, не свою. І потім я стала прощупувати, що можу я. І тоді почалося. Я почала м- гратися з одягом, тобто в мене були, були різні образи, чоловіків грала. Ну, от якісь такі речі, ну, виходить в мене.
Ну, у вас там про різне, про погоду, про...
Міміка, от якось я підключала так.
Да.
Оце сижу і дивлюся. Де це моя лінія ума?
Коли вона обірвалась?
Ваші відео подобаються глядачам і особисто мені в першу чергу через почуття гумору. А, знову ж таки, почуття гумору – це теж те, що ви, от, як ви кажете, ем, прощупали, чи це більше ваша риса характеру, яка от так от влучно вистрелила і зробила ваші відео класними?
Це вроджена якість моя. Я по життю так живу. І зараз я сміюся і кажу, що е, сміятися безкоштовно. А для В П О безкоштовно ця пісня. Ну, це наша тема. Нам так краще. Ну, це, от, це єдина емоція, яка от зараз безкоштовна. Посміятись, поплакати, посердитись, за це не потрібно платити гроші. А отже, цим потрібно користуватися, я так вважаю.
Але що приносить емоції позитивні.
Позитивні однозначно.
Коли ви записуєте зранку, ввечері, впродовж дня, коли приходить, коли просто прийшло?
Отак.
А звідки отак приходить?
З простору. Нема нічого, я не сижу, не продумую, не пишу, я просто включаю телефон, якщо воно мені йде, то воно йде. Це як такий в голову хтось відкрив, потік такий раз, і я в моменті це знімаю. Я вже наблюдала, ну, за стільки років я вже знаю, що коли людина, ну, особисто я, починає щось думати, планувати, записувати, включається камера, оце все, воно не заходить, воно не цікаве. Можна щось десь ляпнути просто, і воно буде влучно, і раз і мільйон. Просто можна по приколу щось зняти, раз і мільйон, і два.
Ви пам'ятаєте те відео перше, яке набрало мільйон переглядів?
Ні, не пам'ятаю, я не звертала на це увагу. Я не робила ніколи такого акценту на те, що я хочу бути от блогером, щоб мене впізнавали. В мене не було такої мети. Я знімала для себе. Мені подобається процес і мені подобається, як люди е, дають зворотній зв'язок. Все. Не було такого. От я не хотіла стати кимось. Я просто це знімала. І мені здавалось, е, до того моменту, як мене почали люди впізнавати, я ж бачу, що вони дивляться на мене. Точно так же і Кременчуг. Ти ходиш і ти помічаєш. Деякі люди підходять і кажуть, і ти такий, ого, а що мені робити? А яка в мене може бути реакція? І ти такий, ну просто ти людина, яка наче як от веде просто свою сторінку, і тебе ніхто не бачить, як закритий доступ в тебе. А потім раз, і оказується, що тебе ж люди ще бачать, а я, я про це ніколи не думала.
Зазвичай один ролик в один день, так? Чи буває по-різному?
А от з повномасштабним вторгненням взагалі це така ситуація, це такі качелі, це коли в тебе в неділю десять відео, а потім місяць ти мовчиш. Тому що такий стан, а в такому стані ти не можеш себе видавити. І плюс я розумію, що зараз про багато вже тем просто так не поговориш. Щоб людей не зачіпати, якісь питання не чіпати, щоб не було конфліктів, плюс на тебе ця агресія може піти.
Ну, якось воно так. Плюс я для себе ще в інтернеті знайшла іншу сферу діяльності. Тобто я знайшла себе, себе в езотериці ще, як би це пафосно не звучало, і як би люди цьому не довіряли, але це дієво. Я займаюся матрицею долі, це такий інструмент самопізнання. По даті народження можна подивитися потенціал людини, куди можна направити людину. Тобто я стала перемішувати інформацію з психологією в якійсь мірі. Тобто людина, виходить так, що людина на тебе йде по якомусь принципу посміялися і весело, і вони залишаються. Потім вони переходять на сторінку і бачать, ого, а вона ще чимось займається. Спочатку я себе трошки нащупала, але оця невпевненість, вона все ж одно є. Ти не знаєш. І потім я така, угу, угу, я пройшла навчання, одне, друге. І тут я починаю розуміти, що о, нормально, так будемо йти. І я можу це і компонувати, і займатися і тим, і тим одночасно. Мені головне транслювати. Люди мене слухають, я це знаю.
Таким чином навіть виходить, що ваші ролики стали як такою рекламною платформою. Чи монетизуєте ви відео з ваших акаунтів в Тіктоці і в Інстаграмі, тобто чи заробляєте ви з цього кошти?
З першого дня, як я знімаю TikTok, коштів за це в мене не було. Це чиста моя ініціатива. Я не монетизувала. Якісь бізнесмени скажуть, це погано, я скажу, я згодна. Потрібно робити. Зараз люди вже задумуються над тим, що монетизувати блоги, коли, коли вони вже заходять на платформи, вони розуміють, для чого вони це роблять. Я тоді не розуміла. І воно вийшло просто само собою отак. І потім, коли я вже почала матрицею займатися, то я монетизувала матрицю. Я почала роздавати консультації. Тобто я з людьми спілкуюсь.
Серед ваших роликів і жартів, зокрема, досить багато жартів довкола вашого чоловіка. Там стосовно подарунків, стосовно якихось там розмов і так далі. Як він до цього ставиться?
А що, багато, да?
А, да. Як він до цього ставиться і що після цих роликів, можливо, там якісь зміни відбуваються?
Чоловік мій взагалі не касається цієї теми. Я йому сказала, дивись, Сереж, у мене є TikTok. Він сказав, хорошо, займайся, все. Питань більше не було. Що я там знімаю, що я там кажу, він навіть не дивиться. Ну, зараз то понятно йому, що нема коли вже. От. А тоді, ну, не було питань. Він мене підтримував взагалі в цих питаннях. Він каже, подобається тобі? Роби. Молодець. І більше він не ліз.
Можливо, на ці ролики вас надихають якісь книги, якісь ще ситуації з життя. Звідки ви ще берете теми?
Дивлюсь, слухаю, інформація, все тут. Бери. Куча людей, куча ситуацій. Можна навіть, ну, своє життя не брати. Але взагалі так, просто життя.
Але в житті теж, я так розумію, любите й пожартувати.
Дивишся і все. Дуже. Але залишається, ну, оцей момент, юморок. Я його, ну, всюди, я не можу без нього. Ну, така я язиката народилась, ну що ж мені зробиш?
От уявимо, що я початковий починаючий блогер. Приїхала в оці всі обставини, бачу цю всю красу. Про що можна в першу чергу мені зняти і розповісти, щоб це сподобалось глядачам?
Про що завгодно. Тут важливо визначитися з тематикою блогу свого. Тобто, якщо це якась натуральна така штука, ви знімаєте щось, підставляєте музичку, нарізали, себе там показали, я така красива, я гарна, ніжна, все. Змонтували, виклали. Якщо це, наприклад, я, ну, мені б така не, мені б не зайшло таке. І от качечка плаває, я б сказала на відео, от качечка, добре тобі, ти плаваєш, а в мене такий моральний стан, що я хочу втопитися.
Жарти частково залітають на грані фолу трішечки, так?
Ну такі, да, чорненькі. Люди таке люблять. Трешачок.
А що б ви порадили початковим блогерам? Е, отака природа, вона важлива? Важливий взагалі антураж? Чи важливо більше те, що ти говориш, і, і посил?
Якщо людина харизматична, якщо їй є що сказати і її будуть слухати, то ну, ремонти, оце все, воно не дуже важливо. Фони. Якщо людина більш знімає якийсь експертний, то там вже важливо, щоб в тебе був фон, щоб воно було гарно, щоб ти був гарний. От. Якщо таке щось гумор, знімай на кроваті, боже, хто тобі не дає?
А тим, хто соромиться, але все-таки хоче знімати.
Знімай.
Як, як це, як себе подолати?
Страх побороти. Просто зробити.
Яким чином?
Страх – це точка зросту людини. Ніколи не пізно. Зараз кажуть, що дуже багато всяких блогерів, всіх можна обскакати, скажімо так. Ну, ти не знаєш, який в тебе потенціал. Зараз буде хвилинка психології, я хочу звернутися до тих людей, які там за щось себе не люблять, не поважають, не приймають, тому що хто-то їм там щось сказав. Так от знайте, завжди знайдуться люди, да, такі, які скажуть, що ви якийсь не такий.
Також існує думка, що якщо ти успішний блогер, то ти обов'язково починав з купівлі переглядів, накрутів, аудиторії і так далі. Так це чи ні?
Ні, купівля не працює, тому що тебе алгоритми соцмережей не будуть продвигати. Якщо вони будуть там інтелект, ну він же ж розумний, скажімо так.
Так.
І якщо інтелект бачить, що ти щось накручуєш, він тебе не буде просувати. Так в тебе буде там і мільйон підписників, а відео буде дивитись двісті людей.
А публікування допису в певний час доби залежить від, від цього залежать перегляди і лайки?
Дивлячись, яка аудиторія, хто дивиться. Є люди, які встають раніше, є які пізніше. Гумор краще залітає ввечері. Коли люди приходять після роботи, вони покупались, поїли, лягли, і вони просто собі лістають, поржали і спать.
От що ви порадите тим, хто теж зараз усе втрачає і переїздить, і в них абсолютно міняється життя? Ви які ваші поради В тому плані, щоб не здатися і не боятися починати далі себе шукати і розвиватися саме.
Ну, наскільки я знаю, всі В П О, з ким я знайома, це люди, які випадають із життя. Коли ти покидаєш рідний дім, це мінус зона комфорту. Ти одразу виходиш до інших людей, ти нікого не знаєш. Ми там знали, що в нас як, нам було легше. Тут адаптація йде. І тут дуже важливо, це я по своєму опиту скажу, я ж скажу, що я випадала так трошки. У мене такий був момент, коли лежала вообще днів п'ятнадцять отак от. Я нічого не, не хотіла, не робила. Не витягне тебе ніхто. Крім тебе самого, ніхто. Тобі можуть люди казати, роби те, роби це, а людина просто страждає. Тут ще такий момент, В П О – це люди, які постраждали, і в нас є така певна на початку позиція, що ми е, як жертви обставин. І це коли ти зависаєш. От, все, ти жертва. От в цю жертву впадати не можна.
Отож, сьогодні ми спілкувалися з В П О з Донецької області, блогеркою Анастасією Едуардівною. Її приклад, як і тисяч українців, яких так чи інакше зачепила війна, підтверджує, що варто радіти кожному дню життя. Адже саме це дає сили йти далі. З вами була Ліна Романченко. Побачимось.